Framex SL 28 – сучасне рішення для легких і функціональних розсувних конструкцій за доступною ціною. Тип системи – слайдинг. Оптимальні параметри для надійності та стабільності конструкції. Монтажна глибина рами 45 або 81 мм. Глибина стулки 28 мм. Товщина заповнення 4-10 або 16-22 мм. Ефективний захист від протягів і пилу, підвищений комфорт експлуатації, два контурні фетрові ущільнювачі, дренажні клапани в нижній частині рами. Система отворів надійно відводить вологу та запобігає потраплянню води в приміщення. Видима частина профілю, рама плюс стулка 95 мм. Максимальна вага стулки 45 кг. Висота порога 43 мм. Надійний бар'єр від вологи та пилу забезпечує довговічність і комфорт в експлуатації. Дозволяє створювати високі та широкі конструкції з панорамним ефектом. Максимальний розмір стулки 1000 на 2400 мм. Максимальна ширина конструкції до 6000 мм. Естетичне та зручне рішення для легкого керування стулкою – врізна ручка. Підвищений рівень безпеки та захист від небажаного доступу, зовнішнє запирання замком. Профіль фарбується порошковим способом у будь-який колір за шкалою RAL. Framex SL 28. Оптимальне поєднання надійності, комфорту та ціни. Framex – відданість якості партнерам та інноваціям у продукції.